Машинка Monster Truck. Пластикова машинка на пластикових колесах, міцна. Дерев'яна машинка від Melissa Doug. Такий транспорт будівельний. В чудовому стані, пластикові колеса. Тут піднімається. Ось така пожежна машинка з міцного пластика. Сюди ще необхідно фігурку можна поставити. Далі ось такі машинки. Вони з такого легкого пластику йдуть. Колеса крутяться і ось така. Далі будівельний транспорт. В чудовому стані, як новенькі. І ось така. Ось така машинка. Міцний пластик, прогумовані колеса. Їде дуже легко і тихо. Little People транспорт для малюків. Такий автобус інерційний. Так, і ось така красива дуже машинка P J Masks. Оригінальчик в ідеалі.